Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я, Сашко Добрий, з чудовою командою золоторуких ремонтників. Якщо у вас в підрозділі є е, покидьки, які кажуть, що ой, на, гу- на клинах гусянку можна сміливо ставити пробкові замки, і все у нас ходить, працює, це брехня. Плюйте їм в очі ніколи без відповідних допрацювань не ставте просто замість клинових замків пробкові. Чому? Тому що будете мати ось такий результат. Вони будуть сходити, будуть лопатися. Ось що буває, коли замість клинів ставлять пробки. Тобто, можливо, якщо кров із носу, вам там треба виїхати кілометр, два, три, п'ять рвонути, так, і нічого ніде ніяк, то ви то можете поставити. Але щойно виїхали десь в мінімальну адекватну зону, обов'язково ставте на траки під клини замки на клинах, на траки під пробки замки під пробки. Коротко і зрозуміло. Там є способи допрацювання, так, певні. Е, але отут, очевидно, допрацювання не було, тому маємо те, що маємо. От, будь ласка. Будуть дискусії у когось, показуйте це відео. Разом боремо і поборемо.